Бажаєте розпочати власну справу чи розширити бізнес? Така можливість є. З 1 до 30 липня в обласній адміністрації приймають заявки на конкурс бізнес-проєктів для підприємців-початківців. На реалізацію нових ідей у бюджеті передбачено 3 мільйони гривень. Максимальна сума для одного підприємця – 200 тисяч гривень. Заявки подаються через портал «Допомога Закарпаття». До участі допускаються повнолітні особи, які планують розпочати власну справу або вже ведуть бізнес, але не більше, ніж 3 роки.
Ми досконалили 25-й рік, ми хочемо бачити якомога більше реалістичних проєктів. Ми загалом націлені допомогти будь-якому бізнесу, можливо, я трошки виходжу за межі програми, і віднайти механізм підтримання розвитку будь-якої бізнес-ідеї, яка би сьогодні давала економічний результат, економічний успіх у тій чи іншій громаді, ну і загалом в цілому на території Закарпатської області. Даний стартап – це є, можна так казати, частинка, невелика частина того, на що ми сьогодні в обов'язковому порядку звертаємо увагу.
Тематика ідей не обмежена. Подавати на конкурс можна будь-які цікаві проєкти.
Підтримувати і йти. Ну, власне, я інформаційний голод, який є, скажімо, у, скажімо, майбутнє, що вона хоче зробити, як вона хоче зробити.
Головна вимога – реалістичність і економічна складова, яка в майбутньому принесе дивіденди не лише підприємцеві, а й регіону загалом. Водночас, з-поміж усіх стартапів в обласній адміністрації виокремлюють категорії, яким хочуть дати більшу підтримку.
Все ж ми оголошували, що до 200 тисяч гривень ми, так би мовити, який розділяємо, щонайменше 30% від, скажімо, переможців ми хочемо виділяти окремо на проекти внутрішньо переміщених осіб і ветеранів бойових дій. Тобто із загальної кількості учасників ми будемо цю категорію відокремлювати і щонайменше 30% від фінансування саме для цієї категорії гарантовано, незалежно від того, які будуть якісні і сильні проекти інші. Так само ми виділяємо 20% від загального фінансування на проекти, спрямовані на розвиток гірських територій. Тобто ми розуміємо, що економіка в цих територіях є, ну, значно слабша, там треба краще допомагати, тому гарантовано виділяємо 20% від цієї програми саме на ці спрямування. Ну і решта 50% це на будь-які проекти, які не мають лімітування, чи там ветеранами, чи внутрішньопереміщеними, чи іншими. Розвиток цих, скажімо, проєктів.
Минулого року на конкурс подали 47 проєктів, 12 із них отримали грантові кошти.
Ми проводимо заплановане завтра, забираємо, хай це буде ваші нам, ми забрали функціонал повністю на себе, на своїх працівників.
Цьогоріч, сподіваються, кількість учасників буде ще більша. Тому запрошують підприємців, які хочуть відкрити власну справу або ж розширити виробничі потужності у нових напрямках, подаватись на конкурс стартапів.
Це є ось одна із заходів. В даному випадку мова йде про конкурс.
Прийом заявок завершується 30 липня, але за необхідності може бути продовжений.
26 минулого року, як я теж власне виступ.
Окрім того, якщо в учасників буде потреба у проведенні тренінгів щодо фінансової грамотності, написання бізнес-плану чи виконання інших завдань для участі, то за сприяння обласної адміністрації проводять спеціалізоване навчання.